Слуги народу бояться народу. Давайте подивимося на цей жах.
Сегодня измерили высоту колючей проволоки, которой огражден офис президента, Верховная Рада и парламент. Высота 2 метра 17 сантиметров и в три ряда. Представляете?
Звернення до тих, хто досі підтримує слуг народу. Скажу вам так: в будь-якій країні, де була війна, можновладці, які живуть краще за звичайний народ, ніколи не обгороджували свою, так сказати, Верховну Раду двометровим парканом з колючої проволоки. Бо якщо таке роблять, значить, або вони бояться народу, або вони просто щось приховують всередині, щоб звичайний народ, який помирає за цю країну, не дізналися, що воришки і погані люди, будемо говорити ввічливо, роблять за цим парканом. Зробіть репост, щоб більше людей дізналися про цю новину. Дякую.